Oukitel WP30 Pro міг би стати найпотужнішим захищеним смартфоном початку 2024 року. Проте Tank 3 від Unihertz перекреслив плани виробника. Тоді що ж залишається? OLED-дисплей на задній панелі та крута 108-мегапіксельна камера? Ні, тут знову промах, як і очікувалось. І на цьому я особливо загострю увагу. Привіт! Oukitel WP30 Pro – чудовий смартфон на новому процесорі, який я дійсно дуже сильно чекав. Але, як виявилось, роки йдуть, а деякі бренди так і не найняли собі висококваліфікованих програмістів, аби ті довели їхні смартфони до нормального рівня. І якщо на старті продажів на AliExpress цей смартфон можна було вицепити за $270, то зараз його ціна більше 350, і навряд чи будуть прям такі супер знижки, аби було доцільно купувати його саме з AliExpress. Коротше, зараз дивимось огляд, а одне із наступних відео буде порівняння Oukitel WP30 Pro, Blackview BL9000, а також Doogee V30 Pro. Так що підпишіться на канал, аби це не пропустити. Так, по дизайну, я думаю, з цим смартфоном взагалі нема питань. Він виглядає дуже сучасно, дуже цікаво. І от цей дисплей, тим більше це OLED, він тут дійсно в тему. Задня панель у нас зроблена під карбон, і, до речі, по центру у нас трошки є вигин. Можливо, вам не сильно це буде помітно, але ось тут у нас трошки вище, ніж ось тут. Тобто ось такий от трошки дизайн корпусу, трошки вигнутий позаду. Задній дисплей у нас утоплений всередину, тут є невеличкий захист, борти над дисплеєм також у нас присутні, але вони дуже-дуже символічні. Що є на корпусі ще цікавого? Кнопка регулювання гучності, блокування. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується. Слот для сім-карт у нас ось тут. До речі, цей смартфон підтримує технологію eSIM. Динамік один зверху, також тут мікрофон, і один динамік знизу, тут же мікрофон для розмов. Type-C під заглушкою, кріплення для шнурка. Товщина. Товщина у нас майже 2 см, якщо бути точнішим, 19 мм, як заявляє виробник. Вага, особисто перевіряв, 418 грамів. Хочу сказати, що задній дисплей тут дійсно в тему, і коли ви його активуєте, то смартфон виглядає дуже дорого. Стереозвуком в сучасних захищених смартфонах вже нікого не здивуєш, але ж, люди, потрібно працювати не тільки над кількістю, а й над якістю. До речі, в цьому смартфоні динаміки розташовані точно так же, як у Blackview BL9000, знизу та зверху, тому в відеопорівнянні ми обов'язково це все заслухаємо. Ну а що стосується звуку Oukitel WP30 Pro, бас слабенький, високих частот в принципі нормально. Коротше, слухати можна, але не те, щоб прям кайфувати.
Sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her class. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had, like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad.
Другий дисплей. Він тут дійсно нового рівня, бо раніше ставили що попало, якщо чесно, а зараз повноцінний OLED-дисплей діагональю 1,8 дюймів та роздільною здатністю 390 на 540 пікселів. Такого дійсно не було. Ще й яскравість 500 ніт.
По функціональності все досить скромно, немає можливості кастомізації дисплеїв, свою картинку не встановите. Проте є декілька десятків готових варіантів, і я думаю, щось та підібрати можна. В налаштуваннях стандартні опції по типу, чи буде екран світитися, коли заблокуєте смартфон, чи буде активовуватися подвійним тапом і все таке. Сам дисплей трохи втоплений і навколо є металеві борти, та й виглядає насправді смартфон з таким рішенням дуже круто. Ну а тепер до більш серйозного. Залізо. На папері воно тут дійсно чудове. Залізо — це якраз один із тих моментів, які мені подобаються в цьому смартфоні, але, на жаль, тротлінг і його стороною не обійшов. Як і у всіх смартфонів Oukitel, ми тут, на жаль, не побачимо підтримку бездротової зарядки, та й стандарт оперативної пам'яті тут трошечки застарілий.
З 20 до 93% за 40 хвилин. Це я про швидкість зарядки. По-моєму, непогано. Маючи акумулятор на 11 тисяч мАч, смартфон дійсно заряджається менше, ніж за одну годину, тому що 120 ватний блок в комплекті. З точки зору тротлінгу, процесор Dimensity 8050, ну, як ви бачите самі, він тротлить. На жаль, система охолодження недосконала в смартфоні. Ну і трохи дивно, як на мене, бачити великий об'єм пам'яті оперативної 12 ГБ, але стандарту LPDDR4X, який морально вже застарілий. Добре, що постійна пам'ять тут швидка, UFS 3.1, тут її 512 ГБ. Так, щодо автономності. Смартфон мене, м'яко кажучи, не здивував, тому що всього 12,5 годин він пропрацював в режимі відтворення відео з YouTube. Маючи такий-то величезний акумулятор 11 тисяч мАч, не знаю, в чому проблема, ну але, як бачите, дуже-дуже невеликі цифри. Датчику пропущених сповіщень тут немає, запису розмов тут немає в стандартній дзвонилці. На жаль, так, Oukitel в плані от програмному, бачите, вони трошки, трошки відстають. Смартфон, звичайно ж, працює на 13-му Android, і от щодо швидкості роботи, тут питань, звичайно, нема, тому що процесор має ого-го яку потужність, і хоч в цьому смартфон, ну, хоч частково оправдує свою вартість, давайте так скажу. Ну, якщо говорити про практичні показники, то, як ви бачите, максимальне налаштування графіки в Asphalt 9 абсолютно не навантажують цей смартфон. Я на цьому апараті грав, ну, максимум хвилин 20, і я, чесно, не помітив сильного падіння кадрів на секунду, тобто картинка залишалась плавною, ну, але смартфон дійсно тепленький, не гарячий, тепленький. І, звичайно ж, в танки, в асфальт, все інше ви можете тут грати. Можливо, в якісь топові ігри по типу Genshin Impact доведеться встановити вам середнє налаштування для того, щоб смартфон не сильно то й тротлив. Ну, але в цілому, як ви бачите, з таким-то процесором продуктивність просто шикарна. Вон була щойно аварія, ніякого фрізу не було, все відмальовується, все плавненько. Тобто продуктивність смартфону, звичайно ж, хороша.
Тенденцію, яку задав виробник ще декілька років назад, так і не побороли. Це я про желейність дисплею, адже знімав я його на дворі при мінус 10,
І повністю нею насолодився. Але в захист смартфону хочу сказати, що желейність є на всіх захищених смартфонах, просто на більшості вона трошки менш виражена, а на смартфонах F150 вона взагалі гіперболізована. До речі, про яскравість. Заявлена виробником 430 ніт, і якщо вам це ні про що не говорить, обов'язково подивіться відео порівняння. Там я вам детальніше про ці показники розкажу та порівняю з конкурентами.
Oukitel дуже любить ставити величезні дисплеї в свої флагмани, і тут саме такий 6,78 дюймів його діагональ. Full HD роздільна здатність, звичайно, ну і 120 Гц частота оновлення. Щодо картинки, дивіться, роздивляйтесь, але я хочу сказати, що вона дуже схожа на більшість конкурентів у флагманському сегменті, тобто картинка хороша, якщо дивитесь відео, якщо граєте в гру. В цілому, я думаю, ви не скажете, що тут чогось не вистачає чи щось не так. Все тут досить непогано. Але єдине, що хочеться відмітити, це, звичайно ж, желейність. І, до речі, якщо придивитися сильно і сильно захотіти, то ви навіть її зможете побачити, коли, ну, скажімо, при кімнатній температурі, тобто не тільки на вулиці. Зайшовши в налаштування дисплею, корекції кольорів ми тут не знайдемо. Тут ми знайдемо можливість поставити 60, 90 або 120 Гц частоту оновлення. Ну і адаптивна яскравість, яскравість, все стандартно. Коли буде вимикатися екран, все, на цьому у нас більш нічого немає. Сенсор, він тут хороший. От єдине, що хочу сказати, так, сенсор хороший, чутливий, користуватися смартфоном дуже приємно, він відразу розуміє, де ви натискаєте, що ви натискаєте, навіть коли ви легесенько натискаєте, він все прекрасно розуміє. Екран хороший, але от, блін, чому ця желейність у всіх Oukitelах? Закінчуйте вже з цим.
Камера. Болюче місце цієї моделі. Якщо говорити про сегмент $300 плюс, ну це взагалі не серйозно. Чіткості картинки не вистачає, стабілізації навіть електронної тут немає, хоча б звук пишеться більш-менш нормально, але в цілому за ці гроші, чесно, я такого не очікував.
По кількості режимів зйомки до смартфону взагалі нема питань. Дивіться, почнемо з режиму більше. Тут є портрет, прорежим, GIF, панорама, боке, сканування QR-кодів, все, що я бачив в принципі коли-небудь на будь-якому смартфоні, тут все це є. Окремо режим 108 мегапікселів, нічна зйомка також тут присутня. Я на неї, як ви бачите, останнім часом не акцентую на ній увагу, тому що, ну, якість така собі, сенсу з неї особливого немає. Режим відео. Тут стабілізації ми не знайдемо, але знайдемо 4К. Все пишеться лише при 30 кадрах за секунду. Режим Super Night, який у нас буде в нічній зйомці знімати, але він не те, що прям супер працює. Ну і режим макро. Також тут у нас камера є для макро. Що по якості? От реально таке враження, що хтось взяв, коли ви нажали на кнопочку спуску затвору, отак сфоткали, і в цей момент процесор прям максимально акварелью сюди ляпає. Прям якийсь міні-фотошоп. Якщо подивитись, то, ну, картинка якась така. Зараз подивимось приклади фото та відео на дворі, і ви зрозумієте, про що я говорю. От смартфон дуже сильно домальовує, смартфон дуже сильно міняє зображення, але це видно лише при сильному зумі, ну, середньому. А в цілому, якщо ви щось сфоткали і так дивитесь на екрані смартфону, то, звичайно ж, камера непогана.
Так, Oukitel WP30 Pro. Глянемо, що по стабілізації, що по чіткості, що по автофокусу.
Ви все бачили самі. Я ж лише додам, що по залізу цей смартфон дійсно дуже цікавий. І візуально виглядає він непогано, і він дійсно відрізняється від смартфонів, які працюють на Helio G99 і коштують 200-230 доларів. Але от з камерою, ну не виходить у них. Не виходить. Буду вдячний вам за підписку на канал. Вже на каналі є огляди майже всіх сучасних захищених смартфонів, флагманів мається на увазі, які недавно повиходили. Ну і скоро я вам покажу вже порівняння деяких із них. Тож будемо на зв'язку. Бувайте!